Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Все більше і більше питань до Ярмака у партнерів, а також у військових до ОП. Зеленський рішення очевидно прийняв. Війна нагадує операцію і де все було домовлено, але на складі в охороні виявилось ЗСУ і заложний. Згадує свій допис місячної давності Людмила Семенюк, журналістка. Далі мовою оригіналу. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера. Тепер будуть здригатися, почувши заложний. У цих народних словах щире захоплення. І щира любов саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов в історію, причому історію світову. Про нього пишуть зарубіжні газети. Його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу. Але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова, витончена красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Так от на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла, заложний. Я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять, на них моляться, їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять за такою божественною та переможною посмішкою. На заході заложного називають залізним генералом, який не любить публічності, і справді не любить, і це прекрасно, бо інакше давно б з'їли. Не вороги, яким він не позубаха своє озброєння найновішими технологіями фальсифікацій. Повірте, там є за що з'їдати. Ну хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло. Хоча не думаю, що залужний на те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум у Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини. А до цього три вищі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріс, до командира батальйону. А потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу 24-ї окремої механізованої бригади в Яворові. А у 2014-му, якраз напередодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щеблі керування. І, як відмічають західні змі, належить до нового покоління офіцерів, освічених інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування, коли заложного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий. Генерал, що він був би і із одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне саме там у зоні ООС. і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців вдарити, відійти, вдарити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів. це захищати залужну, а не прогулятися по столиці, так часто навідувався на прикладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою, дійшли згоди, що партійні комісари та комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на залужного, незважаючи насичання ярмаків. Там дійсно є на кого молитися: сміливість, мужність і вища майстерність. Геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли залужний проходив навчання в НАТО. найкращого випускника Оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета II. бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями США, Великобританії та Франції. кажуть, що саме вони наполягли на тому, щоб залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А перше, що він тоді сказав, і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча і що неї треба готуватися, на що зарубіжні забили тривогою і почали допомагати зброєю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом із армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця. Не дивома саме стратегію великого генерала, чиє ім'я вже увійшло в історію світової воєнної науки, а перемагає споконвіку той, хто розумніший, і тут нам таки пощастило. Але якщо залужному будуть заважати політики, про яку перемогу можна говорити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.